Ми вшановуємо сьогодні цю пам'ять і дякуємо всім нашим колегам, героям Чорнобиля, вогнеборцям, які першими стали на захисті життя та здоров'я цілої планети. Вічна слава нашим героям!
Для мирного атому тридцять сім років – це зовсім нічого. А для нас, ліквідаторів, які виконували ті роботи, які були потрібні для ліквідації, тридцять сім років – це дуже багацько для людини. І ви бачите, сьогодні і з кожним роком все менше і менше приходить тих людей, які віддали і життя, і здоров'я для того, щоб ми могли жити і боротися з проклятим рашизмом, який також хоче заволодіти землями України.
І ці всі болячки, які є у вас, це ж не просто так. Це від того, що ви в той самий день, в квітні місяці, не задумуючись, поїхали рятувати нас всіх. І якщо б ви тоді цього не зробили, то не було б Ірпіня і України, скоріше за все. Але ціна цієї перемоги над атомом тоді – це ваше здоров'я. Ви наші герої, і вас точно можна рівняти з хлопцями, які зараз захищають на Сході. Бо тоді ви пішли і захистили, і врятували нас.